Ласкаво просимо в дивовижний цифровий світ. І мене звати Речу Володимир. Я ваша конференціє, і на моєму каналі ви знайдете мільйон цікавих та корисних книжок. Ну, привіт. Як у вас справи? Як пройшов день? І у нас, як завжди, наша рубрика «Факторія». Ми вже почали вивчати світ комах. Тому сьогоднішня наша тема теж буде про комах. Знаєте, про кого ми сьогодні поговоримо? Так, про богомола. Цікаво? То поїхали! Богомол – сімейство справжніх богомолів, ряду богомолових. Велика хижа комаха з пристосованими для хапання їжі передніми кінцівками. Ростом у довжину досягає від 42 до 52 мм самець і від 48 до 75 самиця. Богомол – справжній тигр у світі комах. Годинами він сидить десь у листві, піднявши передні ноги, наче молячись. Ну ось і необережна мушка прилетіла. Стрімкий кидок і гострі шипи розрізають м'яке тіло. А задоволений богомол їсть свіжу м'ясну їжу. Великі тропічні богомоли їдять навіть миш, ящерів, змій. Богомоли наших країв не такі великі, тому вони їдять тільки мілких комашок. А самиця богомола не проти пообідати навіть своїм самцем. У її товстому тілі розвиваються яйця, і їй не вистачає білка. Тому вона відразу після спарювання з'їдає свого самця. Згідно з старим народним повір'ям, якщо спитати у богомола дорогу, то він покаже її лапкою. Але насправді це фейк. Міф разрушен!
А знаєте, чому богомола так назвали? Тому що, коли він полює, він піднімає передні лапки, наче молячись. Древні греки навіть вважали його за пророка. А насправді ця поза йому потрібна всього лиш для полювання. Міф разрушен! Богомол не може прокусити шкіру людини, але якщо поводитися з ним необережно, то він може її подряпати, тому що на його лапках дуже гострі шипи. І ще один цікавий факт, що якщо помістити богомола у темне середовище, то його очі теж потемніють. А у нас іще є читання лісової школи. У нас сьогодні 7 розділ, жирний плюс цієї книжки. Ну що ж, поїхали. Шакал Бацила. З тебе, здається, буде толк. Як корисно вивчати іноземні мови. Ще мить і... А що як просто заснути? Лежачи в ліжку, думав Кося Вухань. Скажу завтра, що ненароком заснув, та й усе. Але заснути він не встиг. Тільки но почав дрімати, як його щось боляче шпигонуло вбік. «Вставай, сплюх нещасний!» – зашепотів Колько Колючка. «Вставай!» Довелося вставати і йти. У лісі було темно й страшно. У Косі не попадав зуб на зуб. «Папароль!» – почулося біля кривої берези переляканий голос Раїски Мняу. «Та йди ти зі своїм паролем!» – прошепотів Колько.
А що це у вас цокотить? Тривожно спитала Зіна Бебешко. То у мене зуби. Не бійтеся, то від холоду, замерз трохи. Ніяковіючи, прошепотів Кося Вухань. І я чогось, призналася Зіна Бебешко. Значить так, прошепотіла Раїска Мняу. Вриваємося в печеру, світимо з чотирьох боків світлячковими ліхтариками і кричимо: «Лапи вгору!» Мій тато каже, що під час нападу головне – це раптовість. В принципі, логічно. Кося й Колько промовчали. Вони собі просто не уявляли, як це воно все буде. Ой, ой і ще раз ой. Урочище сивого беркута мало в лісі недобру славу. То була скеляста гора, поросла колючим чагарником, на вершині якої колись звив гніздо сивий беркут. Колючий чагарник прикривав вхід у велику темну печеру. І саме через ту печеру про урочище ходила недобра слава. Старі мешканці лісу казали, що кожен, хто пробував жити в печері, зазнавав лиха. Да ладно! І ніхто не наважувався тепер зазирати у неї, особливо після заходу сонця. Чим ближче підходили вони до урочища сивого беркута, тим менше їм хотілося туди йти. Вони вже не перемовлялися навіть пошепки. Та от уже і вхід у печеру. Спинилися в нерішучості, прислухалися. Тихо, ледь чутно прошепотів Колько. Нема нікого, прошепотів Кося. Ходімо назад. А може, все ж зазирнути? Невпевнено шепнула Раїска Мняв. Мабуть, таки ходім назад, шепнув Колько. І вони збиралися вже повертатися, аж раптом з печери залунали звуки золотого тромбона. Не треба, ба, Шепнула Зіна Бебешко. Небезпечно. Хоч як костеричилися дівчатка, а переляк зборов і їх. Ой, там бегемот Гіпопотамович. Стиха зойкнула Раїска Мняв. Ану, ходімо, подивимося. І перша рушила до печери. Кося й Колько перезирнулися. Бегемот Гіпопотамович? Невже? Але відступати було пізно. Вони розсунули колючий чагарник і завмерли. Посеред печери з тромбоном у лапах стояв шакал Бацила. Облізла шерсть клаптями висіла на ньому. У роті блищав золотий зуб. Перед ним з підібганим хвостом і опущеною головою стояв Вовчик Вовченко. О, це я люблю! Криво щирився шакал Бацила. Золотий, кажеш, тромбон. Капітально! З тебе, здається, буде толк. Я тебе залишаю. Житимеш зі мною, а то мені нудно самому. Вовчик підвів голову і жальбно скривився. Пустіть мене, будь ласка, я хочу додому. Мовчи, щеня, радій, що сам шакал Бацила хоче усиновити тебе. Не треба, заплакав Вовчик. Пустіть мене, я хочу додому. Ви ж обіцяли, що коли я принесу щось хороше, ви мене отпустите. Я піду додому, я піду. Вовчик зробив рух у бік виходу, але шакал Бацила ловко схопив його зубами за карк і швиргонув у куток печери. Там, у кутку, серед купи награбованого, лежало між іншим і все, що колись пропало, і футбольний м'яч Рудика Лисовенка, і дзеркальце Зіни Бебешко, і шовкова хусточка Соні Лось, і портфель Косі Вуханя.
Від мене не втечеш. Отпустити? Чого захотів? Щоб ти мене виказав? Ніхто ж не знає, де я ховаюсь. Усі бояться цієї печери. Тут мене ніхто не шукатиме. Або ти будеш зі мною, або... Шакал так клацнув зубами, що аж іскри посипалися. Хлопчики, дорогі, зробіть що-небудь, мало не плачучи, прошепотіла Раїска Мняв. Ви ж хлопці, ви ж хоробрі, благально зашепотіла Зіна Бебешко. Колько Колючка відчув, як щось ніби підхопило його й одірвало від землі. І раптом зривистим голосом, несподівано для самого себе, він вигукнув по ведмежому: «Ану, пусти його!» Вигукнув, ні про що не думаючи, чесно кажучи, просто від страху. Колько реве по ведмежому. Їжачок то не ведмідь. І враз шакал Бацила випустив з лап тромбон, присів і підібгав хвоста. Та що ви, що ви, дядьку ведмідь? Я ж нічого, просто так, пожартував. Будь ласка, хай іде. Улесливо залепетав він. А звідки шакал Бацила знає ведмежу мову? І одразу став схожий не на дорослого шакала, а на маленьке жалюгідне вовченя, яке щойно плакало перед ним. І зробився зовсім не страшний, а просто огидний. Виявляється, хуліган тільки тоді хуліган, коли його бояться. А коли його не бояться, він сам починає боятися. Він уже не хуліган, а щеня. І раптом Колько Колючка вперше у житті відчув, як це не страшно бути сміливим. Страшно бути боягузом, а сміливим бути зовсім не страшно. Кося Вухань це теж це відчув, і таке охопило їх радісне почуття, що вони весело-весело засміялися, звичайно, вже не по ведмежому, а по заячому, по їжачиному. Шакал Бацила схопив світлячковий ліхтар, одним стрибком вскочив до входу в печеру і підніс ліхтар високо над головою. І побачив у чагарях Косю Вуханя, Колька Колючку, Раїску Мняв і Зіну Бебешко, маленьких лісових дитинчат. У-у-у! Люто завив шакал Бацила. Та Кося Вухань і Колько Колючка вже не злякалися. Ану, отпусти Вовчика! Вигукнув Кося. Не боїмось ми тебе. Вигукнув Колько. Отпусти, не боїмося, підхопила Раїска Мняв та Зіна Бебешко. Шакал Бацила сторопів і завмер. Правда, що робити далі, вони не знали. Все-таки шакал був дорослий, а вони були дитинчата. Ще мить і... Ну, що я можу сказати про цей розділ? Знову таки цікаво. А зараз розкажу про наступний розділ. В наступному розділі з'являється... Ні, не Спасаєв. Бегемот Гіпопотамович. Так-так. Той самий бегемот, на якого подумали спочатку Колько Колючка та Кося Вухань. І я не розумію, це у них світлячкові ліхтарики називаються? Це прожектори, а не світлячкові ліхтарики. Ну що ж, знаєте що? Розділ все-таки цікавий. Але я дечого не розумію. Якщо до урочища ніхто не хоче підходити, то який сміливець тоді тут перебив оці дошки? Ну, все-таки це не ляп. Все-таки це правдиво, що хтось зробив добре діло. Ну, я це не знаю. Це уже вопрос до авторів.
Ось такі картинки. Ну що ж, а вам усього хорошого, гарних справ, також успіхів в наступних днях, всього хорошого вам у школі. Ну і бувайте!